Hi guys, з вами Чесоффі, і це Get Ready With Me. Поки в мене йде урок основ здоров'я, я вам записую відео, бо розклад все так само скачуть, як і на минулому тижні. Я вже перемкнулася на свій новий розклад, на ранні підйоми. Вже другий день підряд я встаю в шість тридцять, що для мене дуже незвично, адже я не люблю вставати рано зранку, але вибираючи між нічним способом життя і денним, таким ранковим, я вибираю все ж таки ранковий, бо я знаю, що це більш продуктивно і я так більше всього встигну. Я все продовжую шукати е, свій тип макіяжу, бо щось мені не дуже подобається, я вже казала, що й мені щось взагалі не подобається мої макіяжі з темними очима, тому е, вчора пробувала новенький макіяж, у мене трошки не вийшло через те, що е, дуже темний консилер, тому сьогодні взяла консилер трошки світліший, побачимо, чи вийде, чи ні. Хочете зі мною послухати основи здоров'я?
Може, це означає, що ти старієш?
<laughs> Ти, ти як мій лікар казав, а це вже старість прийшла. У мої двадцять п'ять було.
Така я трошки вредна, не дуже слухаю, але <laughs> я просто вже знаю матеріал, я завчасно передивилася весь урок, бо розуміла, що я маю встигнути зняти відео, яке вийде завтра, і у мене просто каламбур в голові.
Е,
Я нарешті знайшла репетитора вчора собі з англійської, і завтра йду на заняття. Також моя тренерка не може займатися зі мною в тому залі, в який я ходжу зараз. І я знайшла нову тренерку вже в спортзалі, бо зараз я займаюся фітміксом. Це такі функціональні тренування з різними видами фізичної підготовки, скажімо так. І що? І я, собственно, іду в спортзал, бо я колись вже ходила, я дуже сумувала за спортзалом, бо це моя улюблен... мій улюблений формат спорту, напевно, бо я дуже люблю спортзал, мені дуже подобаються силові тренування. Я ходила півроку у Блас і прям, <sighs> прям в серденько. Потім я пішла на тренування до тренерки, до якої ходила моя мама на той час, і мені сподобалося, бо дуже крута тренерка. Наташа просто one love, я її обожаю. І воно мене так затягнуло, зараз я кайфую від цих тренувань, хоча по початку просто ненавиділа такі тренування. Ну, бо це більш кардіо, більш такі, а я люблю силовуху, я не люблю кардіо вообще. Єдина фізична активність, пов'язана з кардіо, яка мені подобається, так це біг. І то <laughs> я дуже рідко бігала через те, що літом не могла змусити себе рано вставати. Зараз я більш-менш кайфую від того, що я рано встаю, але влітку була проблема в тому, що я не могла, не могла себе замотивувати і не могла Ран- раніше лягати спати. Зараз я себе от так от держу в кулаки, щоб лягати до десятої години вечора. В принципі, якщо я буду лягати в десять тридцять, я також буду висипатися. Але все одно краще, якщо я буду лягати до десятої, це зрозуміло, бо я так буду більше спати і більше висипатися. І взагалі я від себе зрозуміла, що те, як я висипаюся, залежить від того, наскільки у мене активний день. Бо якщо у мене суперактивний день і я встаю рано, не лягши е, раніше, то мені дуже важко потім е, зранку вставати. Тому чим важчий день, тим раніше треба лягати спати, щоб ранку встати пораніше і бути такою активчиком, активчиком. От я так от сижу, слухаю ту, е, як її називають, основи здоров'я. І так багато дітей не роблять завдання. Ребят, я вам кажу, як відмінниця, да, я вже декілька років була відмінницею, всю старшу школу, я так підозрюю, бо я вже не пам'ятаю, які у мене були табеля, але ну, я завжди стрімилася тогда, якось рвалася до того, щоб бути відмінницею. Тому, ребят, робіть домашнє завдання. Я вам кажу, бо мені так не подобається вислухувати, як вона відчитує половину класу за те, що вона не, за те, що вони не роблять домашнє завдання і тести. Ну, типа, зробити тест — це десь хвилин десять максимум вашого часу. Ну, це взагалі легкотня, просто тест поклацать. Чого тут складного, не розумію. Ужас. Боже, я просто не можу від цього тону. Який він крутий, подивіться, просто як він круто лягає, я не можу. Так, дівчатки, хочете мою особисту рекомендацію? Я тільки що приїхала з тренування, приїхала з ем, Єви. Ми заїхали з мамою в Єву, бо у мене закінчився мій крем доглядовий. Я знайшла, ну, типа, не знайшла, моя мама знайшла мені таку знахідку. Оцей бренд український, Сейн, е, дуже мені подобається. У нього дуже-дуже-дуже бюджетна, прям вообще дуже бюджетна косметика доглядова. І мені прям подобається, як він лягає, як він е, зволожує шкіру, тобто це просто хот, от серйозно. І у мене зараз два любімчики е, серед кремів, серед доглядової косметики. Е, це Сейн і Simple. Від Simple у мене умивалка зелененька така, я десь вставлю, напевно. Зелена умивалка, і у мене від Simple була синя, і ще у мене скраб. Скраб мені від Simple не дуже подобається. Я хотіла сьогодні купити нічний крем, але його треба, напевно, тільки через сайт замовляти. Я трошки пізніше його, скоріш за все, замовлю, покористуюся і потім вам ще розкажу. А, а от умивалка зелена, ну це просто ход, дуже крута умивалка, насправді вона прям, ну, вона трошки сушить шкіру, це зрозуміло, але е, вона прям, прям огонь, прям дуже круто вимиває і мені прям подобається. А от синя умивалка мені взагалі не сподобалася, ну, бо вона з міцелярною водою, і вона така як желе, ну, тобто мені взагалі вона не сподобалася як консистенція, так і те, як вона, вона прям супер-пупер-гіпер сушить кожу. Шкіру мені прям взагалі не сподобалося, тому е, якщо вам цікава моя доглядова косметика, я можу навіть записати якесь відео, але трошки пізніше, коли я вже поновлю свій арсенал доглядової косметики. А ще можна я вам пожалуюсь, будь ласка? У мене уроки шкільні починаються о дев'ятій п'ятдесят і закінчуються у шістнадцять двадцять п'ять, шістнадцять тридцять. Ну ви прикиньте, я просто цілий день робочий у мене уходить на уроки.
І проблема в тому, що зранку я то можу сходити на якесь додаткове, але не всі вчителі готові мені вести уроки о сьомій ранку. Я живу в такому районі, що мені ще треба десь півгодини, щоб вийти у місто, ну десь хвилин двадцять, так як мінімум. Тобто я живу в приватному секторі, і щоб вийти у е, якийсь район, де всі вчителі проводять уроки, свої заняття, мені треба десь півгодини. Е, тобто півгодини туди, півгодини обратно, ще плюс година заняття, тобто десь дві години. Як я маю встигати на ті уроки онлайн, я просто не розумію. Це такий треш, seriously, просто кошмар. Зараз на уроці обговорюю тему підтримки, і я хочу також задіти з вами цю тему, да, не відходимо від теми уроку, основи здоров'я, все таке. А, у мене виникла така проблемка. Мені людина е, сказала, що я відношуся до всього пофігістично, тобто до людей, яких я не люблю, я відношуся погано, скажімо так. Тобто мені на все все одно, на всіх людей все одно, я думаю тільки про себе. І от я тільки що їхала з мамою з тренування, розповідала, що типу, я через це загналася, через те, що невже я правда до всіх так відношуся, да? Але насправді ця людина, яка мені так сказала, я не знаю, чи дивиться він це відео, але е, ти не знаєш мене як близьку людину, і ти робиш якийсь висновок щодо того, як я ставлюся до людей. Not right, окей? Е, і чому ж я... Я веду до того, що я зі своїми близькими друзями, яких я дуже люблю, веду себе зовсім по-інакшому. Тобто я... От ті самі Поліна і Саша, наприклад, мої дві подружки, да, можуть підтвердити це, бо я часто купляю їм якісь шоколадки, коли ми в магазині, я там ношу їхні сумочки, тобто, ну, такі речі роблю, це для мене про турботу, це для мене про любов. Тобто я показую свою любов через дії до людей, яких я люблю, а до людей, яких я не те, щоб не люблю, і не те, щоб менше поважаю, я всі, я всіх людей поважаю однаково. Але до тих людей, які для мене мають трошки меншу цінність, я ставлюся трошки інакше. Це трошки інакше, воно заключається в тому, що якщо людина має свої особисті кордони, вона мене про це повідомить. Тобто, якщо їй щось не подобається, вона мені про це скаже. І якщо людина мені про це не говорить, значить це не є для неї проблемою. Ось така моя позиція щодо людей, з якими я не близько спілкуюся, або недостатньо близько. І я готова підтримати людину, любу людину я готова підтримати, бо такий мій темперамент. Да? Я до всіх людей ставлюся з добром, з доброзичливістю, якщо ця людина не є десь там у мене в очах, якщо вона мене не ображала або не ображала моїх близьких людей. Е... Тому вам хочу сказати, щоб ви не робили поспішних висновків щодо людей, яких ви не знаєте близько, з якими ви близько не спілкувалися. Тобто, якщо людина зі мною близько не спілкувалася, як вона може робити такий висновок, що я до всіх ставлюся пофігістично, окрім своїх друзей? I don't know.
Обережніше зі своїми словами, добре? Поки всі роблять тест, який я вже зробила, я знімаю відео. Так і живемо, ребятки. Ну що я можу зробити, якщо я не встигаю знімати відео? От що я можу зробити? Я можу тільки знайти якийсь вихід, якось помістити приємне з корисним. Правильно? Правильно. А взагалі, я не розумію прикола оцього з онлайн-уроками, бо я можу опрацьовувати матеріал сама, я можу робити завдання, я буду знати, тобто я в собі, я впевнена. Я розумію, що це все робиться для тих, хто не впевнений, або навіть якщо впевнений, то в них не впевнені. Бо у нас, наприклад, клас складається в основному з хлопців, у нас тридцять чотири людини в класі, уявіть, з яких двадцять – це хлопці. двадцять хлопців в класі, народ, ну це просто капець. І ще ті хлопці там, ну типа нормальних, ну, на пальцях порахувати, понімаєте? І це така проблема виявляється через те, що багато людей, але от я вчора спілкувалася зі своєю подружкою, ми обговорювали, у неї просто також великий клас, і у неї дуже вредний клас, тобто у неї дуже вредні хлопці, вони вчора зламали парту в школі, ну тобто розумієте, да? І вона розповідала, типу, от я не можу з ними вчитися, вони мені заважають, як мені з ними вчитися, я не розумію, я уходжу на дистанційку через те, що вони мені заважають. А я розумію, що у мене та сама проблема, мені заважають хлопці, які на задніх партах щось кричать, щось сміються, щось їх ругають, учитель півроку просто на них звертає увагу. Але я розумію, якщо, якщо я е, буду сконцентрована на тому, що говорить учитель, що нам намагається донести вчитель, то я буду розуміти матеріал. Це вже така практика, яку я вчора пройшла, яку я вчора зрозуміла, що якщо я е, сама буду слухати вчителя, то я все зрозумію, і мені не буде заважати та парта. Тобто, якщо я буду сконцентрована, то я буду отримувати те, чого я хочу. І це залежить все від нас, знову ж таки, розумієте? Так що все, не, не хочу чути ніяких оправдань. Так. Коротше, про макіяж. Я побачила цей макіяж у Tik Tok у дівчинки. Мені він дуже сподобався, тобто так цікаво виглядав, думаю, треба повторити. Зайшла у неї на профілі, вона робила туторіал на цей макіяж. Значить, вона робить м- стрілочку маленьку. Давайте з неї... Ні, з останньою зробимо. Вона покриває, коротше, тінями. Блін, треба було пудрою зафіксувати. Де моя пудра? Е, значить, почнемо з пудри. Правильно? Ми повторяємо туторіал із Tik Tok. Алло, де мій спонжик для пудри? Так, поїхали. Закріплюємо е, консилер, який я наносила на е, повіко, на повіку, е, на повіки <laughs> пудрою, щоб у нас гарно лягла е, розсипчата текстура у виді тіней. Так.
Робимо коричневими, такими трошки темними, е- між рісничку. Ну, там, де ресничка, по-моєму, зрозуміло. Боже, я не можу знімати туторіал, це взагалі не про мене, так що у мене можете не просити туторіал, я такого не зніму. <laughs> Ладно, якщо мене попросять, то, звісно, зніму. Звісно, зніму. <laughs> Не знаю, наскільки гарно я це все поясню, але я можу хоча б спробувати. Так, коротше, потім вона наносить якісь бежеві, такі коричневенькі оттенки. У неї, звісно, карі глаза, і вона більш коричневі використовує. Я використовую більш оранжеві, рижі, щоб підкреслити свої зелені очі. Так що all is good, all is good. О, можна я ще пожалуюсь? Так, звісно, можна, сонечко, це ж твій канал, можеш робити, що хочеш. <laughs> Так от, хочу пожалуватися на тему запізнень. Бо моя подружка Поліна, привіт, якщо ти це дивишся, постійно запізнюється в школу. Ну, відносно постійно, тобто, наприклад, вчора вона прийшла на другий урок, бо у неї був поганий настрій. Люди, запізнюватися – це максимальний крінж. Я колись робила відео в Інстаграм, типу, що мої ні в людях, і це люди, які не пунктуальні. Я сама не завжди пунктуальна, тобто, ну, це мій косяк, я це розумію, я іноді запізнююсь, але запізнююсь я лише до тих людей, яким я прям максимально довіряю. Тобто, якщо ця людина нова в моєму житті, то я не можу до неї запізнитися. Якщо це людина, яка зрозуміє мене, то я можу запізнитися. І, ну, я розумію, що це такий косяк, це трошки неправильно, але тим паче. І от в школу я просто ненавиджу запізнюватись в школу, бо я розумію, що для мене школа – це як обов'язок, це як робота, тобто я туди не можу запізнитися. Я получу за те, що я запізнюся, да? І ще у нас такий класний керівник, що я можу дуже-дуже конкретно получити. Я можу писати пояснювальну за те, що я запізнилася. Так що тут опаздувати взагалі не варіант. І от така історія із цими запізненнями. Тобто Поліна запізнюється, і я просто це ненавиджу. Я не розумію, як люди можуть спокійно запізнюватися і потім ще, типу, себе нормально чухати. Тобто я коли запізнююсь, у мене все летить, все пригає, все скочить. А, я запізнююсь! Отак от. Тобто я везде бігаю, щось кручусь, вірчусь, ще головне нічого не забудь. Ну, коротше, то есть, я не люблю запізнюватися. А як люди нормально відносяться до того, що вони запізнюються, мені просто треба гаять, серйозно. І знову ж таки повертаємося до того вислову щодо того, що мені на всіх все одно. Ні. Коли мої подружки запізнюються, я завжди на них чекаю. Я, звісно, вони від мене получають, бо я як мамка у всіх компаніях, якщо чесно. Вони від мене получають за те, що вони опаздують, але тим паче я завжди їх чекаю. Навіть якщо мені прийдеться чекати їх годину десь, я буду сидіти годину і чекати їх, бо я їх люблю, бо я їх поважаю, бо я їх, ну, ціную просто. Не дивлячись на те, що вони, звісно, від мене получать, але тим паче, типу, якщо я людей люблю, якщо я їх ціную, то я буду готова прочекати і годину, і дві, і скільки буде потрібно. Тобто це не проблема, бо ці люди для мене важливі. А якщо людина для мене не настільки важлива, то я не буду чекати її дві години. І це окей, бо я буду цінувати свій час. А якщо людина, яку я люблю, поважаю, запізнюється на дві години, ну, Один раз я потерплю, два рази максимум потерплю. Ну далі я буду, будуть такі самі, тобто зникне та повага, яка була раніше, і просто буде те саме відношення, що й до інших людей. Ну і, коротше, такі справи якісь у мене, щось не знаю, що вам ще розповідати, а ще не намальовано. І ще вообще капець, і ужас, і кошмар. До речі, кстати, мені набагато більше подобається малювати стрілки тінями, аніж е, якимись підводками, бо я недавно собі купила підводку від Ламель, такий маркер, лайнер. І він, звісно, крутий, він круто малює і все таке, але все одно, ну, типу, мені взагалі не подобається її малювати. Він осипається там якийсь час. І от так само той м, олівець. Олівець, взагалі, це моя проблема. Можливо, мені треба змінити просто продукт, я колись також вже про це говорила, але, м, можливо, мені варто спробувати якийсь інший олівець, а не ось цей, що в мене є. А, і тоді я, можливо, зміню свою думку, але зараз у мене максимально мені не подобаються smoky eyes саме через олівець, який осипається і складається враження, наче у мене круги під очима, які і так у мене є. Тобто ще, ще більше вони темнішають, і це виглядає супер крінжово, мені взагалі не подобається, як це виглядає. М, Тому, тому, можливо, мені варто спробувати інший олівець, але тінями мені поки що найбільше подобається, бо я вчора прийшла після цілого дня у школі, і у мене нормально вообще трималися мої стрілки тінями, і мені прям подобалось, тобто вообще без приколів. Коротше, не знаю. Давайте спробуємо додати тіней трошки темніше, бо вчора, мені здається, у мене були дуже світлі очі, і за рахунок цього у мене не було так видно той консилер, який я нанесла. Але, ну, і супер темні очі робити не хочеться тіні, бо, ну, супер темно, мені нема що під нього вдягати, <laughs> коли вони супер темні. І так у мене вже нюдовий макіяж, а у мене весь одяг не нюдовий. І, до речі, про одяг. <laughs> Я хочу трошки змінити стиль, і це мене трошки лякає, бо, бо це являється проблемою. Я звикла бути яскравою, я звикла бути, ну, такою, типу, запальною, скажімо так. А тут мене тягне на якесь незапальне, на якесь таке звичайне, якесь таке, типу, Gossip Girl vibes. Тобто, взагалі не те, що я зазвичай ношу, не, взагалі не те, типа, не ті цінності, які я несла за собою весь цей час. Тобто, якось я міняюся, змінююсь, дорослішаю, як мама мені каже. Е, і це мене лякає насправді, бо я м, завжди боюся загубити свою родзинку, да, свою якусь ізюмінку, свою якусь прикольняшку, да, щось таке, що буде мене відображати як саму себе. Да? І, ну, я прям лякаюся того, що я хочу змінюватися в сторону норміса, а не в якогось strange girl таку, да, яка ходить весь час у яскравих речах. А хочеться чогось, чогось такого, ну, типа, casual, да, там, піджак, галстук, щось таке прикольненьке. Звісно, той стиль, що мені зараз подобається, я вже почала робити е, дошку на Пінтересті. <clears throat> Він також не супер звичайний, тобто там дуже багато червоних елементів. Мені сьогодні мають прийти червоні кросівки. Червоні кросівки, розумієте? Ну, тобто, вау.